Добрий ранок, Лія. Ку-ку. Стабільно все в нас. Четвер. Їдемо. Ледве Миколая наздогнали. Ледве наздогнали. Фух. Головне не забувати помічати красу. Сонечко збирається тільки ось там з-за гори виходити. А в нас четвер ярмарок. Мені його треба об'їхати, бо мій маршрут пролягає повз мій будинок, тобто я повертаюсь. Навіть залишу там зараз велосипед у себе в дворі. Так, отже, першу годину я відпрацювала. Зараз вгадайте, що? Мені треба їхати до Сюзанни. Марселі Сюзанни, я вчора вам про них розповідала. Те саме ранковий підйом, допомога з душем і туалетом, таке завдання. Але, по-перше, туди а, два кілометри. І мені потім їхати до неканадців, туди-сюди мотатися нема можливості. Тому я зараз під'їду в мерію, в бюро і попрошу машину взяти вже зараз, щоб потім їхати. А, і ваші ставки. Чи вдасться мені? Чи не буде в мене з цим питанням проблем? Так. Не пам'ятаю, чи я вам казала, але в мене сьогодні вісім годин п'ятнадцять хвилин всього робочого часу. Одна годинка вже є, але передбачаю, що на кінець дня я буду супер втомлена. Подивимось.
У мене є машина. Ура! Ну, давайте я скажу, тому що бачу, що ви, ті, хто особливо давно зі мною і багато чого вже знаєте і розумієте про мене, моє життя, про нашу родину, е, намагаєтесь мене хоч якось підтримати, захистити від тих е, випадкових, е, скажімо так, відвідувачів каналу, е, які постійно мене за щось там е, критикують. Ну, і це критикою важко назвати, тому що, ну, це зазвичай якісь корот, коротенькі дописи з оцінкою мене, моєї зовнішності, мого життя, моїх справ, справ моїх, моєї сім'ї, кому що робити. Але просто я хотіла сказати, що мені це нагадує, коли я там коментарі читаю про е, себе, <laughs> наприклад, або про мого чоловіка, або про нашу сім'ю, мені це завжди нагадує е, такий мем, е, скоріше, ну, щось на кшталт коміксу, так, там, де чоловік їде з дружиною на кобилі спочатку, люди кажуть, а, всілися на бідну кобилу. Тоді чоловік садив дружину, і люди починають, о, їде дружина, йде, він їде. Він, тоді вони міняються. І всі починають казати, о, от натомився, напрацювався, вона їде, він... Коротше кажучи, вони там потім злізли з того коня. Вдвох ідуть, конячка йде. Врешті він вже там ніс того коня, і люди все одно там сміються з нього і критикують. Тобто, що б людина не робила, завжди є за що розказати, що вона робить не так. Ну, так само і в мене. Ви ще не бачите потоку, можливо, тих коментарів під всіма відео, в які люди потрапляють, і вони ось, а я бачу це ось, ну, мені це списком видаються всі ці коментарі. Е, тому таке. То, <laughs> ну, наприклад, що це за робота така виснажлива, така ось недоглянута люд... ну, жінка така ось забігана. Хтось інший пише, та хіба це багато годин, ось там працюють отак і отак, оце багато ще. То ще не багато, <laughs> ще відпочиває. Потім, ну, про зовнішність, ну, зрозуміло, що одні пишуть, Боже, як, яка прекрасна, чудова, гарна. А інші пишуть, Боже, яка страшна, <laughs> негарна, дурна. А, ну так, одні пишуть про розумних, інші про дурних, про тупих і так далі. Ну, взагалі, тобто, я з посмішкою до цього все ж таки ставлюсь. Не так, щоб мене це не виснажувало, я там не звертала увагу, що це відбувається, але, тим не менше, це, це життя таке, і, звісно, чим більше аудиторія, тим більше такого буде траплятися зі мною, тож я, я спокійно до цього ставлюся, але все одно дякую, що підтримуєте.
Bonjour! Ça va? Madame.
Comment?
Où est madame? Так, поки я працювала з Сюзанною, приїхала медсестра, заїхала і запитала, е, чи були в- чи був в душі місьє, чи він мився. Він каже, так, так, я мився. Я кажу, я не бачила, ну, я тільки мадам допомагаю. Ну, і в самому душі всі полотенця сухі, ніде немає ознак. Ну, і сам душ сухий, е, немає ознак, що він приймав душ, що він мився, ну, таке. Ох, і взагалі це в мене питаннячко. Я буквально мила Сюзан, хоч вона і, ну, вона ходить, доволі вона така активна, не без якихось таких особливих е, проблем з мобільністю. Але фактично, ну, поводиться як дитина. Це, ну, Альцгеймера, що скажеш, вона реально як маленька дитина поводиться. І це входить в мої <laughs> обов'язки мити, тому що я знаю, що це роблять взагалі-то медсестри. Так, я на вокзалі знову. Мені треба взяти на вечір білет для чоловіка. А pour... О, merci beaucoup. Bonne journée. Є такий білетик. Лечу далі. Ви, до речі, мене запитували, що це за дерева тут на вокзалі. Ну, насправді це платани, ті, що і ось там далі високі такі ростуть. Але ці просто обрізають постійно, щозими, ну, врешті. Ну, так само, як і біля мерії, я вам показувала навіть процес, як вони от щозими зрізають гілки верхні, і тоді воно ось так от утворюється. Такі руки, кулаки. Їду до неканадців моїх, до мадам Тельми, і це більше п'яти кілометрів звідси. Стела, присвячена Україні, з'явилася тут після повномасштабного вторгнення. Навіть була про це новина в місцевих інформаційних ресурсах. Так, ну, траса працює, що і варто було довести, бо в нашому місті більше не їздять вантажівки. Все вже зрозуміло.
Все, відпрацювала ще дві години. Зараз в мене невелика перерва. Їду додому. Тобто в будинок, де ми живемо. Ось. Мадам Тельми не було вдома. Вона знову у дантиста в Тулузі. Чоловік сказав, передав від неї інструкції, що потрібно помити вікна всередині будинку, адже я позаминулий раз мила екстер'єр, а це інтер'єр. І, ну, я встигла ще ванни, туалети і дзеркала на шафах по всьому будинку. Так що я багато чого встигла. Ось ще він мені пояснив, що ось на тому тижні мадам їде на Філіппіни, в Філіппіни додому, на батьківщину. В неї ж там родичі досі живуть, я так розумію, сестра точно. І вона їде на два місяці. Тому я буду приїжджати прибирати, але він каже, що ну, він же ж не дуже, не дуже буде брудно, тому він попросить в сі сі ай ес, ну, в моїй агенції, щоб раз на два тижні, ось ці два місяці наступні, щоб я до них приїжджала раз на два, на два тижні. Власне, все. І ну, я сказала, як хочете, <laughs> звичайно, ваша справа, добре, без проблем. Поки я своїми справами займалася, а, месьє на, у дворі весь час був, і він, там велика територія, великий двір, засипаний дрібним каміннячком. І ось через те каміннячко проростає вже потроху трава, бур'яни, і він, от, здається, гербіциди це називається, спеціальним розчином ходив, бризкав ту величезну площу кам'яну. Труїв ці бур'яни, щоб все було гарнесенько. Тобто не сидів, склавши руки, але зазвичай він за комп'ютером весь час, коли я в них. Мені ось, до речі, ще вранці мадам дала ось таке. Мадам Лідія, печиво теж класичний її такий подарунок, смаколик, який вона мені час від часу дає для дітей. З коментарем, що це для дітей. Велик стоїть мій, чекає. Я несу ключі.
Король, моя шефіня підійшла поговорити про суботу. Машина їхала, я ж їду по зустрічній, зійшла на тротуар. Ось, каже, класно, що ви їдете. Супер. Я кажу, та, все класно, в мене тільки ще проблема з одягом і взуттям для дітей. А вона каже, ну, взагалі-то, скоріше за все, що там снігу не буде. Треба гуглити це плато, подивитись, ну вона каже, скоріше за все, що там ось ці доріжки лижні, ті, що там є на горі, той сервіс, який вони надають, якщо немає снігу, скоріше за все, вони просто будуть навіть зачинені. Підйомники маю на увазі. Тобто там з катанням не вийде. Ну, нам не те, щоб підйомники були потрібні. Я єдина в сім'ї знаю, як це кататись на лижах. Діти ніколи навіть не пробували. Тож, знову ж таки, повертаючись до пунктика, хотіла, щоб вони в цьому році спробували навчитися, повчилися трошки. Ну, а тут, скоріше за все, це буде просто гірська прогулянка, тому що в нас тепло. Так, де мої ключі? У нас тепло. І в горах я дивлюсь, ну, в мене як орієнтир це Андора, країна, якщо знаєте, невеличка тут неподалік, в горах в Піренеях. Я сьогодні подивилась, то е, в суботу там у них теж плюс дванадцять, плюс тринадцять, що якби для лютого місяця теж доволі тепло. Тому таке. Так, ставні не відчинили в будинку, на вулиці сонечко, а дома темрява. Оп, щось впало. Сподіваюсь, не розбилося. Впала цибулька, вона росла в водичці. Вчора Петро пересадив свою цибульку в землю. І оце вона впала. Так, ярмарок місцевий роз'їжджається, збирається. Вже майже роз'їхались. Bonjour.
Тільки що прибирала поличку, на якій все заставлено різними е- сувенірами, якимись фотографіями, фотокартками в рамочках, якісь все підряд, все, все, все захаращено, витирала пил, і воно як, <laughs> як доміно, як попадало там. Ну добре, що все ціле залишилося. А сімейка ж, ця моя постійних клієнтів, сидять цей час на дивані, телевізор дивляться. Добре, що обійшлося. Колись я згадала, що колись я їм відро зламала <laughs> шваброю. Ну там відро було і тріснуте, і таке дуже з дешевого тонесенького пластику. Я викручувала швабру цю, і воно тріснуло зовсім і відвалилось. Ось, до речі, я ж можу скласти якийсь навіть рейтинг по засобах прибирання, які кращі, які надійніші, які зручніші. Тому що <laughs> я, звичайно, такого не очікувала від себе, але, здається, я професіоналка в клінінгу і прибиранні, принаймні в такому форматі. Не в великих масштабах, а в побутових. Вже можу щось навіть і сказати з точки зору експерта, сказати, засновано на досвіді роботи в будинках Франції. Точно, треба над цим подумати. Може, ще буду якимось обличчям якоїсь рекламної компанії. Я жартую зараз, це сарказм. Так от, е, я тоді їм зламала відро, сказали, та ні, нічого страшного. І наступного разу було таке саме відро, такої самої якості, тільки новеньке. І що ви думаєте? Ну, через кілька місяців там вже є тріщини, і це зробила не я, бо я вже так трошечки, так лагідно вже витискаю, бо знаю, що може бути з таким слабеньким пластиком. Зараз в мене месьє Бернар. Bonjour! Все, на сьогодні відпрацювала вже сім з половиною годин. Залишилося ще тридцять хвилин ввечері, а точніше не ввечері, а через п'ятдесят хвилин вже. Тож в мене завданнячко забрати діток. Вони в групі подовженого дня. Сьогодні, коли я їм сказала, що будете трошки довше, на півгодинки, Петро сказав «Yes!» Ілія сказала «Урей!» <laughs> Отак діти люблять цих аніматорів і час після школи, де вони справді розважаються.
Я ж спочатку заходжу в бюро, тут, ну, в головний зал, і треба підписувати в електронних таких, на планшетах, в електронних е, е, журналах треба підписати біля кожної дитини, що я забрала. Ти зробила якесь намистечко?
Браслетик.
Браслетик такий гарний. Можна забирати? Це твоє тепер? Ти втомилась?
Я хочу йти в школу зараз.
Ксав'є гарно грає. Тобто він аж туди пішов його забирати? Лія. Ку-ку. І Петро там ззаду їде. Не поспішає. Bonsoir. Oui, c'est moi. Окей, звітую. Все добре. Мадам Маргаріт, як і всі останні дні, гарно їсть, в гарному більш-менш настрої. Правда, коли я її запитую, як справа, вона каже, кожен день одне й те саме. Отакі справи. Ну, це теж непогано. Все, йду додому, швиденько готувати вечерю. І собі. Ну, як мені сьогодні написали в коментарі, що в цій родині з їжею не заморочуються, ну, то в мене і справді так. Вчора в Нетто придбала е, котлетки такі на кшталт Cordon Bleu, але чомусь вони по-іншому називаються, тому що вони з індички. Всередині має бути сир, то що така їжа на швидкоруч. Розділ двадцять четвертий. Блокологія. Крічер, як виявилося, зачаївся на горищі. Сіріус розповів, що знайшов його там, укритого порохом і заклопотаного, поза сумнівом, пошуками нових реліквій Блекової родини для своєї схованки в комірчині. Хоч Сіріуса і задовольнила ця версія, та Гаррі відчув неспокій. Крічер тепер мав кращий настрій, Менш, ніж раніше, буркотів усілякі прокльони і слухняніше виконував накази. Проте раз чи двічі Гаррі ловив на собі його пожадливий погляд, але той одразу від нього відвертався.
Друзі, як завжди, дякую вам за перегляд. На сьогодні це все, але я вже готую наступний влог для вас, тому залишайтесь обов'язково на каналі і зустрінемось в наступному відео. Чекаю на ваші вподобайки, як завжди. Дякую. Бувайте!